За останній тиждень по всій країні на коронавірус захворіли майже 3 тисячі людей. На Дніпропетровщині ж, за даними лікарів, рівень захворюваності хоч і високий, але стабільний.
Останні 3 тижні рівень коливається на 10-15 випадків, рівень однаковий, і зростання в нас зараз не спостерігається, але ж, на жаль, не спостерігається і зниження.
Від початку епідемії, а це майже за 3 роки, в області зафіксовано 350 тисяч випадків захворювання. З них майже 11 тисяч хворих померли через ускладнення. З початку 2023-го лікарі фіксують до 100 нових випадків щодня. 80% підтверджених діагнозів у людей віком 60+, які жодного разу не щепилися.
На ранок 5 січня сьогодні 704, 205 пацієнтів перебувають у стаціонарі, троє у важкому стані на апаратах штучної вентиляції легень, амбулаторно лікуються 499 пацієнтів.
Медзаклади області готові до нової можливої хвилі захворюваності. На випадок масштабної епідемії в лікарнях Дніпропетровщини підготували більше 3 тисяч дорослих та 300 дитячих ліжок. За перших симптомів медики закликають не займатися самолікуванням, а звертатись до фахівців.
Сьогодні на ранок у нас було 76 тисяч експрес-тестів діагностики на ковід, тому кожна людина, яка себе погано почуває і спостерігає ознаки респіраторного захворювання, може звернутися в Центр первинної медико-санітарної допомоги, і їм буде проведено експрес-тестування, після якого вже буде чітко зрозуміло, ковід чи ні.
Вакцинуватись проти коронавірусу можна трьома препаратами – Коронавак, Джонсон та Файзер. Щепити можна і дітей від 5 років. Декілька тижнів тому наша область отримала 2 тисячі доз спеціальної вакцини.
Це дуже гарна, спокійна вакцина з низьким відсотком ускладнень. Якщо є у дітей якісь супутні захворювання тяжкі, то можна поспілкуватися зі своїм сімейним лікарем, але протипоказів до цієї вакцинації в нас немає.
Щепитись можна у 20 центрах вакцинації та майже у 200 амбулаторій. Адреси медзакладів є на сайті, який зараз на вашому екрані. В Україні ж карантин для протидії поширення коронавірусу подовжили до 30 квітня 2023-го. Серед іншого, це означає, що керівникам установ та підприємств досі рекомендовано дотримуватися протиепідемічних заходів, а усім громадянам за можливості радять пройти повний курс вакцинації. Поліна Пономарчук, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.